Сльози родичів, міцні рукостискання друзів, благословення священника. Закарпатських правоохоронців відправляють у зону антитерористичної операції. І хоч це вже не перша подібна ротація військових, відпустити родичів у зону бойових дій завжди важко. Любов Вайда на схід проводжає свого зятя. Куди саме його відправлять і наскільки, жінка точно не знає. Каже, чоловіка не буде вдома щонайменше місяць.
Як заспокоює? Хіба можна заспокоїтись, коли їдеш на війну? Бо маленька дитина, піврічна лишається. Півміс... е, півроку.
На сході закарпатські правоохоронці замінять своїх колег. Ті у зоні АТО вже більше сорока діб. Керівництво переконує, міліціонери забезпечені всім необхідним.
Всі вони е, е, споряджені е, бойовим озброєнням, відповідним до вимог Ем Ве Ес, а також усі вони одягнуті в теплу зимній одяг. Е, крім цього, забезпечені харчуванням е, і провіантом на весь е, перебування в зоні антитерористичного центру.
Отець Іван провів у Дебальцеве чотири місяці. Сьогодні ж у дорогу в зону АТО благословляє правоохоронців.
Не пожишами, рік Господові Бог мой, єси ти внуши, Господи, глас молення моєго. Господи.
Євген Плоскіна їхати на схід зголосився добровільно. Настрій бойовий, запевняє чоловік, але розлучатися з близькими непросто.
Родина вся чекає, дитина мала, дружина, батьки. Нормально всі, ну, будуть чекати, ну тяжко, що робити. Треба. О, важко підібрати якісь слова, дуже важко.
Маленькому синові Євген не розповідає, куди їде. Каже, що на роботу.
На чому?
Це вже шоста ротація закарпатських правоохоронців. У зоні АТО майже півсотні міліціонерів з усієї області охоронятимуть правопорядок та виконуватимуть інші завдання, які саме не розголошують.